Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент України Володимир Зеленський вперше розповів, де перебувають його діти: 18-річна донька Олександра та 10-річний син Кирило. Очільник країни в інтерв'ю журналістам німецької газети Білд чесно відповів на запитання, чи вивіз він своїх дітей з країни. За словами президента, його донька та син перебувають в Україні. Зеленський разом з дружиною, першою леді Оленою Зеленською, вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші діти вмирають. Мої діти в Україні, сину 10 років, і він в Україні. Його могли відвести за кордон, але ані я, ані моя дружина про це навіть не думали. Поки інші діти вмирають, чи повинні наші діти їздити за кордон і засмагати на пляжі? Це було б несправедливо, сказав президент України. Зеленський додав, що його діти так само, як і інші, бояться обстрілів і бояться його втратити. Ми любимо одне одного і дуже важко уявити життя одне без одного, додав Зеленський. Нагадаємо, батьки президента також протягом всього часу повномасштабної війни знаходяться в Україні, у рідному Кривому Розі. Вони, за словами українського лідера, відмовились навіть евакуюватись до столиці.